Всім привіт! І сьогодні я буду оцінювати левели нормальні. Ну, сьогоднішнє відео буде про левели. Я буду оцінювати, може піднімати їм оцінку. Ну, ми побачимо. Просто рекомендується, знаєте, такі всякі штуки. Ну що, погнали! І ви на каналі Педжуна. І прошу, підпишіться і поставте лайк на це відео. Погнали шукати якийсь перший level. Давайте easy. І подивимося, чи easy реально easy. Давайте зараз random play. О, там де два плеєри. Заходимо, качаємо музику. Так, проходимо рівень. Ну, він, в принципі, легенький. Має бути. Вау, тут так прикольно. Ага, легенький, ці башні теж легенькі. Я хочу сказати, що ці роби фейкові. Ну, я спеціально мод встановлював, щоб ви нічого не подумали. Нічого не подумайте, це все фейк. Роби і ключі — це все фейк. Чесні, в них не треба врізатися. Я реально level прикольно реалізований. Звісно, то, що я поставлю оцінку, це вже ніж не поміняє, но хоча б зараз для мене. Ви теж можете подумати, чи я все правильно зробив, чи не оцінив. Level дуже легкий, тут головне тапати. Мені здається, що він на свою оцінку йде. А, вот. Ну, його оцінка точно достойна. Не то, що в мене мої левели. Ну, ні стида, ні совісті в мене немає. Давайте ще раз. Оп. Так. І сьогодні, може, ще зайду даш розм'ятися. Щоб скучно не було. Ну, в принципі, легенький level. Але, ну, не сильно легенький. Головне, треба його запам'ятати. Давайте погнали. А ще я хотів сказати, що я проходжу в прямих ефірах, скоро вони будуть, бо в мене YouTube їх заблокував на 24 години, бо в мене відкрились підписників. І я хочу проходити ваші левели. Просто зараз в коментарі можете кинути ID свого левела, я його пройду і рейтну. І хто хоче, щоб я рейтнув level, кидайте мені ID того левела в коментарі, ну і оцінити просіть. А ще я вам хочу показати, як я проходжу level. Там той, знаєте, що я вже відео викладував, хочу вам доказати, що я це все сам роблю. Тримаємося ось тут.
Ну, level дуже красивенький. Декор просто топ. Я декорити не вмію зовсім. Якщо мене хтось навчить декорити, я буду дуже вдячний. Ні, ну то level легкий, я його не можу пройти. Ну, думаю, його оцінка нормальна, можна хіба дати більше зірок, три. Ну, то забагато. Level нормальний. Тут все нормально. Думаю, нічого тяжкого немає тут. Level. Ну, easy, коротше, level просто easy. Все нормально. Пішли зразу на другий level, як я казав. Ось, бачите, заходимо. І. Тут зразу на початку треба тапати. І. Я ж говорив, що це не з першого разу пройшов. Тут ще треба, коротше, так тапати. Та боже. Тапаємо. Зараз будемо тапати. Та боже, чому він тепер став таким тяжким? Так. Опана, давай тап-тап. Тапай, мене аж палець болить. Погнали, погнали. Нарешті, хоч з того разу вийшло. Я тут дублі писав. Опана, ну це піпець, тяжко, на пальці болять. Боже. Чому це так тяжко, так? Я не можу, пальці болять. Погнали, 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 погнали. Ну, ось це вже тяжче, знаєте, тут треба протапати. Все, погнали спамити. Три, два, один. Go, погнали спамити. Спам, спам, спам! Ай-яй-яй, у мене зараз пальці відваляться. Боже, мене пальці так болять. Я злився. Я злився на тому спамі, як я міг злитися? Тапаємо ще раз. Зараз я тапаю на всю. Ну. Ну, коротше, ми цей level проходили, погнали далі. Не знаю, який level. Давайте возьмемо hard. Фу, не. І hard. І. От Space заходимо, я в нього не грав. Давайте без музики, погнали. Ось так. Опана. Знаєте, як я не грав level, я не можу їх пройти нормально. Я не пам'ятаю. Так. А, тут навіть такі штучки є. Коли скакати, а коли ні. Понятно, давайте погнали, погнали. Я запутався, де я є. Через челиків. О, боже, давайте ще раз.
Ага, значить, тут можна зразу скакнути. Давайте зразу скакну. Я зараз не можу говорити. Знаєте, коли я не говорю, мені легше. Давайте погнали. О, тут вже розминалочка. Понятно. Так, погнали. Знову. Я тут трошки грав і потім зрозумів, що в мене запис не включився. Ну, понятно. Так, якщо щось, не... якщо щось, кидайте свої нерейтнуті рівні, я їх рейтну і пройду. Опа. Опа. Ну, певно, і на цьому буде кінець, тому що, як сказати. Ну, все, напевно, вже кінець, бо ви розумієте, напевно, мене. Тому що відео вийшло погане навіть, я його зняв на скору руку, ну зразу сьогодні я йду друге робити відео. Я зараз в телеграм викладу пост, два поста, яке відео зробити. Ну, звісно ж, буде по геометрі Dash відео. Може зіграти онлайн, пройти офіційні рівні, зробити рівні, навчити вас тригерами. Ну, якщо ви хочете, зайдіть по посиланню в профілю. Зайдіть по посиланню в профілю на мій телеграм-канал, підпишіться, ну і все. Я вас там буду чекати. Ну і що сказати? Всім пока.